Аромат GABA від бренду Гормон Париж вже спробували всі, окрім мене. Тож тестую його разом з вами. Угу. Угу. Окей. Що можу сказати? <laughs> Я ненавиджу Ганімед. А ось тут є Акігалавуд, який є основою Ганімеду. І мені цей аромат подобається. Тут є або персик, або є османтус, тому що османтус передає, нота османтусу передає запах персику. Тож це реально персиковий Ганімед. Тепер я розумію, чого його всі так піарили, що це класний аромат, що його треба пробувати, всі-всі-всі мають його носити і так далі. Реально, якщо ви шукали класний персиковий аромат, це воно. Якщо вам подобається Ганімед, але він вам уже набрид і хочеться щось нового, це воно. Пробуйте, дівчата, реально це класно. Я, до речі, брала цей від Левант в Pam Parfum.